Вас да, на нашому проєкті «Вільний юридичний факультет». І сьогодні у нас кримінальне право, понеділок. Це не означає, що кримінальне право йде тільки в понеділок, але в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році це так. І ми переходимо до тренінгу. І що ми робимо на тренінгу? Ми кожен раз беремо якесь речення, латинське речення, і його розбираємо в, в межах герменевтичного дослідження. І сьогодні дуже цікаве речення буде, воно пов'язане з темою лекції, тому що це такі обставини, обставини того, того, що ми говорили, і веде тренінг Миколай. Миколай, будь ласка.
Угу. Так, і сьогодні ми розглянемо е, слідуючий, слідуючий вираз. Е, когі... Роман Григорович, ну ви вибрали вираз. Когітеш... Cogitationum є. Cogitationum poenam nemo luit. Е, що означає приблизно слідуюче. За думки е, покараний ніхто, е, ну, покарання нікому не, не, не належить. Тобто не, неможливо покарати людину за її думки. І давайте почнемо наше дослідження. Як завжди, нам потрібно обрати темне місце в цьому виразі.
Миколай, а, да, Миколай, можливо, да, що, щоб запам'ятали, я бачу тут таке, ну, когіта, cogitationum, да?
Я прошу... Так, да.
Cogito, cogito, cogito ergo sum, cogito думки, да?
Cogitationum є, так, я вже все, <laughs> в мене вже англійський є.
Cogita, cogitationum, ну,
Cogitationum – це означає думки в, в множині, тому що там ще є, є ще варіант cogita, cogita, cogitatis, якщо я не помиляюсь, чи якось так.
cogit, ну, а, cogito,
Це буде одна думка.
cogito, угу. Ну, poenam ми знаємо, дуже, дуже добре, це покарання. Ну, Немо, капітан Немо, ми, да, ніхто.
Ніхто.
А ну, luit, luit нове слово, я не знаю.
Це підлягати, ну, підлягати покаранню або...
А, а є, ну там est, можливо там сказати, Nemo est.
Угу.
Ну, краще було б est. От це нове слово. Усе, да.
Угу. І я прошу, будь ласка, обрати так темне місце і написати в чаті.
Так, у нас написала тільки Людмила поки що. Угу. Так, і у нас є три, три варіанти темного місця.
Ні, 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 ні.
Людина, е,
Це, це, це я збросив так, от це моє.
ага, все, у нас є тоді два варіанти темного місця. Е, Людмила написала Luit, а Роман Григорович і Олександр обрали слово е, cogitationum. І тоді ми обираємо cogitationum за більшістю голосів. І я прошу е, задати до цього темного місця питання, зробити його незрозумілим для себе і запитати про, про це темне місце. Угу. А, згадав Роман Григорович, однина буде cogitationis, а cogitation, cogitationum – це множина. Так.
Угу.
Так, Роман Григорович задав питання. Чекаємо Людмилу та Олександра. Угу. Так, Роман Григорович написав слідуюче. А за одну думку є відповідальність? Олександр написав, але ж злочин майже завжди починається з планування, тобто з думок. І там немає знаку питання, тому прочитаємо як питання. Але злочин майже завжди починається з планування, тобто з думок. І Людмила написала слідуюче питання. Чому законодавець постійно хоче залізти в голову людям? Я прошу обрати з цих трьох питань те, яке ви вважаєте найкращим, окрім свого.
Угу. Так, Олександр, ваш голос вирішуючий. Олександр. Угу, так, і ми обрали питання Романа Григоровича. А питання Романа Григоровича було слідуюче. А за одну думку є відповідальність? Я прошу підняти руку того, хто, хто вважає, що це питання неправильно, що в ньому щось не так. Так. Людмила, все добре в питанні, так? Ага. Роман Григорович, будь ласка, обирайте.
Ну, якщо Олександр був першим, то Олександр.
Як так, Роман Григорович?
Я кожен раз е, рандомно.
Олександр, будь ласка.
А, м, Зараз треба сказати, що не так е, з питанням у Романа Григоровича, так?
Так.
Ем, ем, Не, не дати відповідь на це питання, а що не так?
Критикувати. Так, критикувати питання.
Е, Ну, ми зараз е, е, говоримо е, про злочини, тому о, думки про, е, про злочини ч- це е, теж м- може бути частина е, цього злочину, е, тобто планування злочину — це теж е, е, частина злочину. Тобто за одну думку о, м, теж е, е, може бути відповідальність, якщо е, вона закінчується е, е, злочинним діянням.
Так, Олександр, а що не так в питанні Романа Григоровича? Тому що ви зараз дали відповідь, а не прокритикували.
Е, Ну, тому що о, у питанні е, Романа Григорійовича е, м, е, він якось е, випадає контекст. Тобто ми зараз обсуждаємо злочи, е, злочини, а, а м, І е, у питанні Романа Григоровича відсутній е, контекст е, е, того, що е, думка е, саме про злочин.
Так, давайте зробимо так. Підніміть, будь ласка, руку, хто розуміє, що каже Олександр. Угу. Людмила, скажіть, будь ласка, що каже Олександр?
Ну, <clears throat> Олександр каже, що, а, по-перше, треба оставатися в контекстах. А, і друге, це те, що якщо ми говоримо о том, що злочинів много, следовательно, і думок много, і, ну, і що це, о, як, як це казати, що, що якщо о, ми будемо оставатися у контексті, то о, ответ очевиден за, ну, на це питання. То, що злочинів много, і любая мысль о злочині – це не злочин. Ос- Ну, любая мысль о совершении злочина – це не злочин. Не злочин.
Олександр, це коректно?
Е, Все коректно, але е, тільки без е, частиці не злочин. Тобто е, люба, люба думка про е, е, злочин ч- це є частиною злочину.
А.
Тобто Людмила неправильно вас поняла, зрозуміла.
Ні. Ну, е, част, частково так, але не до кінця.
Олекса-, Олександр, нам, нам не потрібно частково, нам потрібно точно зрозуміти.
Ні, ні.
Роман Григорович, будь ласка, ви пі-, ви піднімали руку, як ви розумієте Олександра?
Ну, Олександр змінив о, речення латинське, він казав, що воно невірно. Тому що в нашому часі і думка також є частиною злочину. І в цьому випадку, якщо вона частина злочину, думки частини злочину, то і думка – це частина думков, думки, і вона така ж частина злочину є.
Так, а що не так з питанням?
А, ну, це і так ясно. Це ясно, що да, за одну думку є відповідальність.
Тобто, очевидно, що це злочин.
Да, звичайно, є, тому що і думки є злочини, і думка також злочини. Що там відповість, відповідати, якщо і так ми бачимо усе прозоро.
Угу. Олександр, це ваша ідея?
Ні, ні. Е, е, Це не моя ідея.
Так, дивіться. Так, дивіться, Олександр, нас, вас не розуміють, тому що вас також не, не зміг зрозуміти. Е, Спробуйте, будь ласка, коротко дати відповідь, що з цим питанням не так. Ми спробуємо ще раз попрацювати. Якщо у вас не вийде, ми перейдемо тоді далі.
М, <clears throat> о,
Тобто сформулюйте конце-, кон-, концептуально, щоб це було, ну, я не знаю, там п'ять-десять слів. І ми це легко зрозуміли.
Так, е, я зараз прочитаю питання Романа Григоровича. А за одну думку є відповідальність? Е, Тобто я хо- е, і зараз я продовжу о, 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 те, чого не, дост-, е, не вистачає у цьому питанні. А за одну думку є відповідальність, е, якщо ця думка привела до злочину.
Угу.
Тобто е, е, ми ж зараз не просто думки е, якісь е, е, м, обсуждаємо, ми е, обсуждаємо о, стадії злочину. І якщо о, е, думка є частиною о, скоєного злочину, то м, е, м- можливо, за неї е, теж е, треба відповідати. Тобто е, не, не думки про, о, о, не треба відповідати е, перед е, законом за думки про, е, про о, кораблі, е, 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 небо, е, з- зв'язки, а е, ми зараз думки про злочин обсуждаємо. І е, ц- ці думки є частиною о, злочину.
Угу.
М- можуть.
Підніміть, будь ласка, т-, так. Угу. Все, Олександр, так?
<clears throat> Так.
Угу. Підніміть, будь ласка, руку, хто не розуміє Олександра. Так, Людмила, будь ласка, як ви розумієте Олександра?
Олександр каже, що любой навмисний злочин має е, в своєму Галузі, джерелля,
Е, в основі.
а, так просто, свої, е, має в своїй основі е, думку.
В складі.
Так, а що не так з питанням, Людмила?
Ну, е, відповідь на це питання очевидна. Якщо любе закончене пи- злочин вміє думку за думку, а за злочин е, слідує покарання. Значить, є відповідальність за думку.
Олександр, це ваша ідея?
Ага, ні, моя. е, і- м, м, ні, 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 ні.
Е, так, ні, ні, Олександр, Олександр, не, не потрібно, не, не потрібно роз, роз'яснювати. Е, Роман Григорович, будь ласка, як ви розумієте Олександра?
О, він говорить, що з- в склад злочину входять і думк- думки. І якщо е, і контексти зло, і контексти у нас є контекст злочину, і якщо ми говоримо про думки, м, в, в, ці, в цьому контек, в цих контекстах це означає, що це думки в межах злочину. Ми не, ми не думаємо про там кораблі, про, ну, дівчин, не в межах гвалтування, а також.
Угу.
Ми в межах злочину о цьому думаємо, і тому, а що знаходиться в межах злочину, і в тому число думки, це частина злочину.
Так, а що не так з питанням, Роман Григорович?
А він там є пресупозиція, що може бути думки, думка без злочину. А це божевільство, тому що ми говоримо про злочин тільки.
Олександр, це ваша позиція?
Так, так.
Так, добре. Е, і тоді, е, так, давайте зробимо ще раз. Людмила, ви зараз розумієте позицію Олександра? Тому що я просто не зрозумів, як це розповів Роман Григорович. Я, я, я зовсім по-іншому спочатку зрозумів Олександра.
Ну, я зрозуміла як, що є межа у злочина, і в цих межах є думки о злочині. І це, ці думки є частина злочину.
Якщо є частина злочину, вона приводить к відповідальності. І якщо за одну думку є відповідальність, є, раз за злочин є відповідальність, значить і за думку, як за частину злочину, є відповідальність.
А що не так з питанням?
Так, ответ вот. Це ответ на питання. Якщо це питання не, не має сенсу.
Угу. Е, Олександре, це вірно?
Е, Ні, невірно. Що не так, моя критика була інша. Моя ду- мисль у Людмили правильна була, але критика питання Романа Григоровича в мене була інша. Я казав, що Роман Григорович дуже широко має на увазі думку. Тобто треба звузити е, слово «думка» е, до е, злочину, тобто злочинна думка.
Угу. І правильно я розумію вашу позицію, що ви говорите, це питання неповне, е, тому що там не, не вистачає слова злочинного. Тобто за, за злочинну думку, від, чи є відповідальність за злочинну думку?
Е, так, за злочинну думку, яка привел, була частиною злочину, е, скоєного, завершеного злочину.
Угу. Тобто критика в тому, що питання неповне, його потрібно доповнити.
Критика в тому, що питання дуже широ, широко, треба його звузити.
Так, добре, я вас розумію. Підніміть, будь ласка, руку, хто не розуміє Олександра. Все, добре, усі розуміють Олександра. Роман Григорович, будь ласка, ваша контркритика, і будемо голосувати.
Ну, злочин – це не тільки злочин, ну, є таке явище, як злочин, це не, не тільки тіло злочину, але й межа між тілом злочину і незлочину. І на цій межі лежить думка. Тобто нам потрібно знати, що таке, як, як, як починається, з якого моменту починається злочин. І, звичайно, є думки в час злочину, але є думки, які до злочину. І нам потрібно, вони також були, але злочину ще не було. Але вони мають якесь відношення до цього злочину, але вони не злочин ще.
І тому нам потрібно узнати цю межу. Межу між злочину і не злочину. І думки – це є та межа, і ми хочемо її розібратися. І тому некримінальні думки також мають відношення до кримінального, до злочину.
Угу. Так, підніміть руку, хто не розуміє Романа Григоровича. Людмила, як ви розумієте Романа Григоровича?
Я зрозуміла так, що, що думки – це дверь в злочин, но не злочин.
Ну, так.
І тому нам не потрібно доповнювати це питання. Так, тому що, тому що що?
Не, не потрібно. Не потрібно, тому що люба думка може стати дверью в злочин.
Угу. Роман Григорович, це коректно.
Так.
І, ну, давайте ми тоді по короткій системі підемо. Людмила, будь ласка, як ви вважаєте, потрібно доповнювати це питання, уточнювати його, чи ми залишаємо його як є?
Залишаємо як є. Дуже сподобалася мені дверь до злочину.
Залишаємо як Так. І, ну, я тоді його не буду копіювати вже, я прошу тоді усіх учасників. А, до речі, Олександр піднімав руку. Олександр, вам зараз зрозуміло, що Роман Григорович сказав?
Е, Не зовсім, е, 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 я не зрозумів, некримінальні думки мають відношення до злочину. Е, Це е, взаємовиключені якісь е, речення. Це не зрозуміло.
Угу. Ну, Роман Григорович сказав просто, що будь-яка думка може привести до злочину. І тому ми не, не поточнюємо дане питання. Вам ця позиція зрозуміла?
Е, Будь-яка думка може призвести до злочину. Е,
Так.
м, м, На жаль, ні. Е, Треба щось е, ще проговорити, щоб я зрозумів, усвідомив це.
Угу. Так, ну давайте тоді зробимо так. Тоді ми все ж таки спробуємо відповісти на це питання. Олександр, ви спробуйте відповісти так, як ви це питання розумієте. І, будь ласка, я прошу написати відповіді на питання, за одну думку є відповідальність?
Олександр, потрібно е, аргумент. Тобто недостатньо просто позицію, недостатньо просто тезис. Угу. <clears throat> Так, Олександр написав слідуюче. Ні. Ну, тобто за одну думку немає відповідальності. Відповідальності за одну думку... А, він це поточно так. Відповідальності за одну думку немає, якщо ця думка не привела до завершеного злочину. Так, Людмила написала ні, тому що nullum crimen sine lege. Угу. І Роман Григорович написав так, ну тобто за одну думку є відповідальність, тому що одна думка конкретна, а декілька ні. Угу. І я думаю, на цьому нам потрібно заверша... закінчувати, тому що у нас залишається трохи більше п'яти хвилин. Я дякую усім, хто з нами сьогодні був, і приходьте в слідуючий понеділок, у нас, як завжди, буде, Роман Григорович, слідуюче заняття, так?
Так?
Все? Добре, усім до побачення.